Вчора за ним ходили. Дивіться, ось він на такій вже біля стоянки. Іди, ми за тебе приїхали. Іди, іди, моя бусинка.
Іди сюди.
Не ошийники.
Пішли.
Пішли додому, пішли, ми тебе заберемо до брата. Все, купили ми шлею йому.
Ж треба вдягнути. Ні, ти знаєш, що він нормальний.
Ну, нормально. Зараз поїдемо.
Не, не маленька.
Будемо визивати таксі, що- що посилка приїхала нам зі Швеції.
І Швеції посилочку нам ще приїхала, да.
Дивіться, яка модна. Вау дав. Оп.
Ти така красу. А ти хлопчик?
Та хлопчик.
Тьо, твого хлопчика.
Хлопчик.
І твого хлопчика. Воно тобі не буде піддавлювати.
На чоку на нашу схоже.
Ну, поки так, я потім трошки відпущу.
Добра булочка наша.
Ось тут можна ще.
Ти йому спробуй, якщо що, одіти з ошийником. Ошийник і цей. Якось його між собою зробити. Одівай йому поводок. Сьогодні все купили. І покушать, і поводок, і це йому.
Ну, Покушать только щенята.
Ну, то, а, то кошенят.
Да.
Ну, кошенятам купив. Що там, не потрібно розрізати. Бо це розрізали. Не знаю, цінник. Бачите, не бачите, ну там електронний чек нам пришлють. Обіцяли в магазині. Все нове, все нове заради бусинки.
Вы тогда мне докажете, что это ваши собаки.
Смотрите, собираете, блядь.
За- Вы за ним ухаживаете?
А кто ухаживает? Вы?
Ну ми ж ми ж ні, да.
Конечно. Хотите, я вам покажу, в каких условиях живет сейчас белый?
Я видел. Я видел.
Ага, и в каких условиях живет вот этот собака?
Я видел на фотографии вчера.
Вы издеваетесь, это жестокое обращение над животным.
Бачите, що робиться. Бачите, що робиться?
Снимай, снимай.
Жестокая, блядь.
Диви- Дивіться.
Да, это жестоко.
Живодеры, блядь.
Живодьори? Це ми живодьори?
Вот ты живодер, ты живодер.
Ось, о, бачите?
Не тыкай, не тыкай, блядь.
Собака худющая лежит на мусорке.
А ви як тикать? А ви ж.
Не тыкай, она в гаражном кооперативе живет.
Ви, ви ж тикать почали.
Это условия для жизни щенка, вы что?
Ось, ось дивіться. Потрібно викликати поліцію на цього недоразвитого людину.
Ненормально.
Оце, е, подавати на нього в суд.
Да мы его заберем, не переживай, этого урода.
Дивіться.
Назад до мужика того.
До того противного, що сьогодні брата не забрала, а? Хочеш до нього пойти?
Поїдеш? Зараз поїдемо.
Та ні, він не хоче щось. Каже, який мужик хочу.
Як будеш.